Всім привіт! У цьому відео я покажу вам свого собачку вегана, і не просто вегана, а вегана-сироїда, якого дружина завела цього року. Він ще маленький, приблизно чотири місяці йому, і він дуже любить овочі і фрукти. Коли ще не прив'язували на ланцюг, то ходив, як була полуниця, полуницю їв, потім огірки став їсти, помітили, що любить, потім е, так чисто, як по приколу, дали помідор, помідор з'їв, диню він любить їсти, кабачок або ж гарбуз, яблуко, це все він їсть, що я точно знаю. І хочу це ось іще йому спробувати дати перець, моркву, картоплю. До речі, у мого батька один кіт дуже любить сиру картоплю. Побачимо, чи мій собачка веган також її захоче їсти. Також ось бурак підготував, ну і кавун. Це все я на маленькі шматочки підготую, ну і позвемо Барсіка і побачимо, що з цього він з'їсть, а від чого відмовиться. Так, смаколики для собачки підготовлені. Маленькими шматочками я порізав, щоб це все йому дати скуштувати. Так, давай, Барсик, підходь сюди. Так, ні-ні-ні, трошки тримай, тримай його, я буду по черзі давати. Так, огірок. Так, огірок з'їв. Диньку. Так, хочу все спробувати. Помідор. Так, дуже щось. Так, яблуко. Так, щось він. <laughs> Так, диню хоче доїсти. Так, тримай. Кавун. Кавун пішов на ура. Так, ну кабачок. Це він добре їсть. Так, залишилось те, що він ще ні разу не пробував. Це солодкий перець. Так, доїв на перець. На ура перець пішов. Так, ну, <laughs> диньку доїдає. Зранку <laughs> треба було не годувати. Так, бурак. Так, кавун. О, кавун сподобався. Так, картопля сира. Щось не дуже. Барсик, огірок. Огірок він любить. На, доїдай огірочок. На бурачка. Бурак не сподобався. А морква? На моркву.
Моркву. Так, морква не пішла. Картопля. Картоплю гризе? Ні. <laughs> Ось такий у нас барсюня. Ну, він просто не голодний. Я думаю, все б він би поїв. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу. І до побачення, так, Барсик? <laughs> Барсюха. Ах ти, Барсюня. На, йди кавунчика ще. О, я й не знав, що він кавуна так любить. Глянь. Кавун їсть на ура.